За рахунок чого вдалося сьогодні досягти потрібного результату сьогодні?
Я думаю, що Вільхівці хороша команда, але за рахунок того, що ми швидко переходили з захисту до нападу, швидкі передачі, швидкі вбігання, десь помилка суперника призвела до того, що ми змогли дотиснути вільхівців.
Сьогодні вдалося забити м'яч. Чи за рахунок чого вдалося забити свій м'яч вам сьогодні?
Ну, я думаю, за рахунок того, що десь доіграв до кінця, не остановився, десь повірив в те, що м'яч може відскочити, і зато вийшло забити.
Коли забивався другий м'яч, також взяли участь в цій атаці, там був удар хороший від вас, ну, і таке блокування потужне від суперника. І все ж таки, як відзначити партнера, який завершив цю атаку потім голом забитим?
Ну, бачите, це все одна команда, всі біжать, всі добивають. Севлюш – це найкраща команда.
І бачимо, що партнери почали коньок ваш використовувати, ви славитеся як гравець, який вміє знайти позицію для завершення атаки. А тут Котляр виступив у такій позиції, і також Реплюк, другий, третій м'яч, коли забивався. Навчаєте своїх партнерів цьому, чи вони самі вже досягають такого?
Я думаю, так виходить, як хтось десь в якій позиції знаходиться. Добре то, що які гравці виходять на заміну, десь допомагають нам трошки підсіли. Гравці, які виходять, допомагають тому, щоб там десь в атаку чи до захисту більше.
Як оціните суперника щодо попередніх матчів проти вас, вільхівці, як додали чи ні, чи як грали сьогодні?
Ну, ми з ними того року грали два хороші матчі. Два матчі виграли, але дуже хороша команда, гравці зібрані практично всі з нашої області. Дуже інтересні завжди з ними ігри. Хочеться тільки подякувати хлопцям за ігру. Молодці.